Славутич – це моя велика родина, яку я дуже люблю і якою дуже пишаюсь. Славутич – це місто, де я була завжди щасливою. Славутич – це місто, де зросла, виросла моя донька, яка, до речі, завжди пишалася тим, що вона є славутчанкою. В Славутичі я знайшла дуже багато нових друзів. Тут я працюю на улюбленій роботі. Тому для Славутича сьогодні я хочу побажати найбільше того, щоб він залишався завжди таким світлим, чистим і радісним. А в наш час дуже хотілося побажати Славутичу толерантності, взаєморозуміння і взаємоповаги. Це дуже важливо в наш теперішній час.
Славутич – це мій дім, моя сім'я, моя робота, мої друзі. І дуже хочеться, щоб наш Славутич жив і розвивався далі. І якщо кожен з нас буде улажувати хоч частиночку своєї душі, то я думаю, <laughs> що ми будемо жити. Але ще дуже хочеться сказати, що давайте зберігати усе те, що ми одержали з дня заснування нашого міста. Зберігати, а не розрушати. Щоб наші діти, дивлячись на нас, не повторювали наших помилок.
Славутич для меня – это город, в котором я живу, в котором я себя чувствую комфортно и в который хочется возвращаться. С Днем города всех поздравляю. Желаю городу расти, развиваться, чтобы было где отдохнуть, чтобы было где работать. А славутчанам желаю удачи и взаимоуважения, самое главное, чтобы были, жили дружнее и стали богаче. С Днем города!
Славутич для меня – город моей судьбы. Здесь прошла большая часть моей сознательной жизни. Здесь много близких мне друзей и мест. Здесь мои друзья. Желаю каждому жителю нашего замечательного города счастья, благополучия и добра. А городу день за днем процветать и развиваться. Пусть все жители и гости нашего города наслаждаются каждой минутой, прожитой здесь.
Славутич – це місто моєї долі. І це не просто чергові слова. Це слова, сказані від душі, від всього серця. Ось уже майже тридцять років, як я приїхала в Славутич, і ні жодного разу не виникло в мене бажання залишити це чудове, прекрасне місто. І мій рідний Славутич, я бажаю, щоб він був радісним і світлим, бадьорим, сонячним, привітним, щоб розквітав квітками разом з дорослими і діточками.